Творець. У всього, що ми бачимо навколо, є конкретний творець. Ангел описав мені його як світло або енергія. У Творця виникло бажання створити схожі на себе сутності. Однак спочатку він створив космос, потім планети, енергетичні та фізичні. Потім почав створювати душі, які б населяли ці планети. Він особисто створив тільки одну душу. Вона розділилася на дві частини. Двом половинкам, які виникли в результаті ділення першої створеної душі, були присвоєні різні коди. Якщо пояснювати людині, то можна ці коди уявити собі у вигляді набору різних візерунків. Вони були потрібні для того, щоб ці дві душі відрізнялись одна від одної і щоб вони разом потім могли створити нові душі. Знаходились ці перші душі не просто у відкритому космосі, а для них були створені рівні. Ці рівні розташовані один над одним. Їх дуже багато. Вони світяться різними кольорами. Це світлі рівні, а є ще темні. Вони всі одного кольору, однаково чорні. Чому світлі рівні різних кольорів? Тому що на кожному з них перебувають душі різного ступеня чистоти. Найнижчий зі світлих має колір, який людина сприймає як коричневий, а найвищий рівень – золотий. Між ними ж велика кількість різних рівнів, різних кольорів. Мета душі – просуватися на якомога вищий рівень до найбільш світлих, тобто до золотого, для того, щоб очищатися. Такий порядок. Душа для цього переселяє приблизно 1/4 частинку себе на будь-яку планету, на світлу або темну, енергетичну або фізичну. Душа вселяється у фізичне тіло на фізичній планеті, а як же на енергетичній? Виявляється, там теж є тіла, тільки енергетичні. Тобто на енергетичній планеті душа теж вселяється в тіло тільки в енергетичне. Просто у енергетичного і фізичного тіл різне призначення. У фізичне тіло вселяється душа для виконання одних задач, а в енергетичне – для інших. Ну, наприклад, у фізичне тіло душа може вселитися з однією з таких задач, щоб пережити досвід тактильних відчуттів. А в енергетичне тіло, наприклад, вона може поставити для себе таку задачу, як навчитися розуміти тонкий світ, зрозуміти, що є енергія і так далі.
Душа втілюється згідно певної програми. Що таке програма? Це план того, що їй потрібно зробити, щоб досягти певних цілей. А які ж можуть бути цілі у душі? Наприклад, покращити ті якості, які вона вже набула, або здобути певні нові якості, або позбавитись від певних негативних якостей. Для цього в програмі містяться радісні та неприємні події у втіленні душі. Переживаючи ці події, душа робить вибір на користь світлої або темної сторони. Людина може впливати на своє життя, роблячи той чи інший вибір. Але вона також може і самостійно створювати певні події свого життя. У неї для цього є інструмент – енергія. Вона може скористатися цим інструментом, очистившись та підвищивши свої вібрації. Тільки в цьому випадку. Що містить в собі поняття очищення? Перш за все, це очищення тіла ззовні та зсередини, очищення свідомості, очищення оточуючого простору. Очищення тіла ззовні, в це поняття, крім миття та чистого одягу, входять, наприклад, вміння розслабляти тіло, правильні фізичні навантаження, рух, відпочинок. Має значення також і харчування. У харчуванні має переважати рослинна їжа. Потрібно споживати помірну кількість їжі. А також існують продукти, що сприяють набору світлої енергії, і існують продукти, що сприяють набору темної енергії. Темна енергія – це консервація, хліб будь-який, солодощі. Однак енергетично найбруднішою їжею є м'ясо. Вона містить енергію агресії. Овочі, фрукти, свіжі особливо, мед, крупи, кисломолочні продукти, нерафінована рослинна олія, горіхи, зелень сприяють накопиченню світлої енергії. Щодо солі, то сіль наближена до низьковібраційної їжі, тобто у великій кількості вона шкідлива. Вона теж фактично несе з собою темну енергію. Яйця відносяться до продуктів темної категорії теж. Вони енергетично пов'язані з птицею, і хоча її не вбивають для того, щоб отримати цей продукт, її плоду не дозволяють жити. Рибні страви теж містять темну енергію. Однак, якщо порівнювати з м'ясом, то в м'ясі її набагато більше. Це пов'язано з тим, що у тварин та птахів вищий рівень свідомості. Вони відчувають, що їх вбивають, страждають від болю. Риби ж за своїм рівнем свідомості ближчі до рослин.
Тепер переходимо до очищення свідомості, що включає в себе цей етап. Позбавлення від обмежуючих переконань, шаблонного мислення, залежностей. Про все це ми будемо пізніше говорити детально. Залежностей дуже багато. Наприклад, залежність від шкідливих звичок, від телебачення, гаджетів, харчові залежності, залежність від матеріальних цінностей тощо. Сюди також входить підвищення вібрації. Це прагнення в усьому знаходити позитив, прагнути до світла, до очищення, а також позбавлення від негативних емоцій та думок. Про очищення оточуючого простору мається на увазі чистота та порядок приміщення, де живе чи працює людина. В оточуючому просторі мають бути тільки ті речі, які виконують які-небудь функції. Потрібно припинити, в мене було питання, чи потрібно припиняти спілкуватися з людьми, які на нас погано впливають? Ну, мені на це ангел відповів, що не всі люди несуть світло, але чи потрібно припиняти з ними стосунки? От відповідь була така: є лицемірні люди, є ті, які причиняють біль, але часто через відносини з такими людьми пролягає шлях до росту душі. Отже, припустимо, людина очистилася повністю. Яким же чином вона може створювати події в своєму житті за допомогою енергії? Їй потрібно уявляти те, що вона бажає в деталях. Далі потрібно робити кроки у напрямку своєї мети. Також потрібно бути відкритим, готовим прийняти бажане, бути спокійним, ніби це все у тебе вже є. Не понижати вібрації, не піддаватися негативним думкам та емоціям. Традиційна релігія стверджує, що Бог створив людину за своєю подобою. Це мається на увазі в тому числі і здатність створювати події в житті. Ну і будь-яка інша творчість теж. Ми єдине ціле з нашим Творцем, ми його частинки, такі ж, як і він. Однак тільки світлі душі можуть користуватися таким інструментом. Темні душі такої можливості не мають, принаймні до тих пір, поки не очистяться. Але, незважаючи на це, вони теж є частинками Творця.